Серед учасників 10-го молодіжного київського безпекового форуму, який, як ми розповідали, відбувся минулого тижня, були і представники молодіжного середовища нашої області. Чим цікавим видався форум для чернівчан, які ідеї вони змогли озвучити в колі однодумців та що почерпнули, дивіться вже за мить у сюжеті телеканалу ТВА.
Як ми розповідали, 10-й молодіжний київський безпековий форум, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», зібрав у столиці понад сотню молодих лідерів з різних куточків країни. Це був перший форум для молоді з початку повномасштабного вторгнення. І його місія – дати змогу українській молоді осмислити виклики війни, знайти своє місце в процесі національної відбудови і зібратися разом для обміну ідеями. Серед учасників троє студенток Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Сьогодні молодь не може залишатися осторонь подій, що відбуваються в країні, пояснила свій мотив участі Евеліна Банар. На її думку, саме молоді люди зараз мають брати на себе відповідальність за країну і активно впливати на процеси в суспільстві.
Насправді форум перевершив всі мої очікування саме через те, що люди, які брали участь в цьому форумі, допомогли мені інакше подивитися на силу нашого народу. І найбільше мені сподобалась панель про те, як наша молодь бореться під час російської агресії. І мені сподобалась цитата Катерини Матернової, яка сказала про те, що українська молодь на перший погляд не відрізняється від будь-якої іншої молоді через те, що у всіх у нас є різні однакові права, у нас є однакова можливість на свободу думки, свободу слова і тому подібне. Проте українська молодь відрізняється тим, що вона є набагато сильнішою в духовному плані і в моральному плані через те, що ми проходимо дуже велике потрясіння з високо піднятою головою.
За словами пані Евеліни, кожен спікер зробив свій унікальний внесок і виділити когось було би важко, адже всі промови були надзвичайно потужними, актуальними та глибокими. Однак серед всіх тем особливої уваги, на її думку, заслуговувала панельна дискусія про боротьбу з маніпуляціями та дезінформацією російської пропаганди.
Панельна дискусія про дезінформацію і про те, як боротися з маніпуляцією російської пропаганди, мене вразила, тому що одним з спікерів був там Дмитро Гордон. І також вони цікаво висловлювалися щодо цієї тематики. Я вважаю, що вони є досить важливими, тому що Вони насамперед впливають на таку молодь, як я, на студентів, для того, щоб розвиватися, рухатися вперед.
Наша країна зараз в тому стані, коли кожен з нас може зробити свій внесок у загальну боротьбу. Ми повинні бути об'єднані і ми повинні допомагати один одному, поділилася пані Катерина. У ці нелегкі часи кожен може зробити щось корисне. І це не тільки важливий моральний обов'язок, а й велика відповідальність перед суспільством.
Власне, слоган цього форуму – це покоління W. W – це в розумінні warriors, тобто воїнів. Це про нашу молодь, про те, що насамперед, як би нам не хотілося це визнавати, але про це говорили безліч спікерів, про те, що наша держава максимально мілітаризується в зв'язку з тим, що сам процес державотворення нашої України – це військовий і доволі болючий процес. Тому нам, молоді, дуже важливо розуміти це і розуміти перспективи нашого майбутнього не тільки в кордонах нашої держави, але й на всесвітньому рівні.
Війна – це не тільки битва за територію, це битва за наші цінності, за нашу культуру, за нашу ідентичність. Ми повинні берегти її і розвивати, бо це те, що робить нас українцями, додає пані Катерина.
Наші батьки, вони жили в пострадянському просторі, там, де вільно думати і взагалі вільно висловлюватись було важко. Для нас, для свідомої молоді, зараз дуже важливо розуміти всі процеси, не тільки на державному рівні, але й на світовому. В час війни ніхто не залишається осторонь. Ми повинні розуміти і виборювати собі шлях до якогось мирного майбутнього.
На форумі була змога поділитися свіжими ідеями та отримати цінні знання, зазначила Олександра Плескач. Вона наголошує, наскільки важливою є взаємна підтримка та об'єднання зусиль молодих українців, адже кожен із них, незалежно від міста чи регіону, прагне і може зробити внесок у розвиток та захист держави.
Такі форуми, вони є дуже важливими в наш час, тому що там ми можемо почути ближче думки людей, там ми можемо і поділитися своїми думками, якщо ми туди відповідно їдемо, а дивитися їх потрібно, тому що там були представлені якраз це Generation W, якраз з різних боків, що ми не тільки воїни, ми також і ми і свідки, ми і також покоління війни, і людей, які живуть в цей час. Тому це необхідно для того, щоб краще розуміти ситуацію і краще знати, як можна діяти в цей період.
До слова, теми, що обговорювалися, стали ще одним доказом. Сьогодні молодь – це потужний ресурс, здатний активно протистояти викликам, які стоять перед Україною. В умовах війни такі ініціативи, як молодіжний форум Київського безпекового форуму, є важливими для збереження національної єдності та боротьби за правду в інформаційному просторі. Телеканал ТВА, як постійний медіапартнер форуму, підтримує цей важливий діалог і надає глядачам можливість долучитися до подій. Завдяки нашим ефірам кожен має шанс зануритися в атмосферу форуму, почути актуальні думки і долучитися до спільної справи задля майбутнього України.
Діана Добинда, Теми тижня, ТВА.
Що очікувати Україні після зміни президента США? З перемогою Дональда Трампа для нашої держави відкриваються три можливі сценарії розвитку подій. Про це голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк наголосив в інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону. За словами політика, кожен варіант має свої ризики та можливості для нашої країни, і передбачити, який з них вибере новообраний президент, непросто.
Є якийсь шанс, я підкреслюю, якийсь шанс, добратися до вуха новообраного президента Сполучених Штатів і пояснити, що програш Україні в війні проти Росії є прямим програшом Сполучених Штатів на зовнішньополітичній арені і втратою Сполученими Штатами залишків лідерства цієї великої демократії.
На одній з найбільших котелень Чернівців запрацювала когенераційна установка, яку місто отримало в рамках гранту від USAID. Як працює установка та які її переваги, розповідаємо у наступному сюжеті. Перша із двох когенераційних установок, яку Чернівці отримали ще влітку, запрацювала на одній з великих котелень міста. Це сучасне обладнання обіцяє зменшити навантаження на енергетичну систему та забезпечити надійне теплопостачання для чернівчан.
Понеділок, 4 листопада, ми вже задіяли в роботу її, і вона зараз наразі працює, і котельня повністю споживає електричну енергію, ту, яку виробила ця когенераційна установка. Ми додатково на цій установці виробляємо ще теплову енергію. Фактично у нас зменшується навантаження на енергетичну мережу, додатково отримуємо теплову енергію, ну і, звісно, електрична енергія, яка є для підприємства економічно вигідніше, ніж споживати її з загальної мережі.
Завдяки роботі когенераційних установок планують зекономити на енергоносіях та витратах для комунальних підприємств. Як зазначає Олександр Корчунов, когенераційна установка використовує природний газ. Тож важливо і те, що викидів в атмосферу від роботи установки буде значно менше, ніж від традиційних котелень. А сама система роботи обладнання доволі проста.
Значить, зараз установка виробляє 800 кВт електричної енергії, це ми повністю забезпечуємо споживання котельні, тобто не споживаємо електричної енергії з мережі. Це ми бачимо мнемосхема, як ну, така принцип роботи цієї установки, тобто заходить природний газ, поступає на генератор, виробляється електрична енергія, частина газів виходить в атмосферу і спрацює вже сам генератор. Все в автоматичному режимі, вона повністю підтримує ту установку, яку ми задаємо, і вона ну, повністю забезпечує, синхронізована з мережею.
Крім того, у разі тривалих відключень світла завдяки таким котельням місто буде забезпечене теплом.
Вона під час блекаутів на 100% забезпечує електричну енергію, цю найбільшу котельню. Тобто фактично ми вже при наявності природного газу і Відповідно, там водопостачання, ми на 100% будемо забезпечувати всіх мешканців цього мікрорайону, а це більше ніж 100 житлових будинків і біля 40 соціальних об'єктів будуть повністю з тепловою енергією.
Наразі іще одна когенераційна установка перебуває на етапі монтажу. Її обіцяють запустити вже у грудні.
Ми очікуємо до кінця листопада місяця, ми її змонтуємо десь орієнтовно. Ну і почнемо проводити пусконалагоджувальні роботи. Тобто сам процес, воно не відбувається одномоментно, тобто вона змонтовується, потім проводяться пусконалагоджувальні роботи, а потім вже вона вводиться в експлуатацію.
Анна Харабара, Теми тижня ТВА.
Про стан енергетичної безпеки в регіоні, готовність до опалювального сезону та підтримку місцевого бізнесу в умовах воєнного стану розповів під час брифінгу начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Тож, як Буковина підготувалась до можливих енергетичних викликів, спричинених війною, та наскільки готова до зими, розповідаємо далі у випуску.
Ризик відсутності світла у період воєнного стану все ж залишається високим. Отож, підготовка об'єктів критичної інфраструктури області до енергонезалежності є пріоритетною. Саме тому в області здійснюється активна підготовка інфраструктурних об'єктів до можливих енергетичних криз, спричинених війною та потенційними відключеннями електроенергії. Таким чином, як повідомив на брифінгу голова військової адміністрації, в області впроваджують альтернативні джерела електроенергії, які б забезпечили автономну роботу важливих об'єктів.
Ми станом на сьогодні маємо більше 17 енергогенеруючих сонячних станцій, які на сьогоднішній день генерують більше 82 МВт потужність, що дає нам достатньо таку стійку ситуацію, що стосується автономності. Також ми забезпечили спільно з містом встановлення автономних когенеруючих установок для забезпечення теплом електроенергією жителів міста Чернівці. Визначили близько 17 місць по території області, де можуть бути встановлені так само незалежні джерела енергії у вигляді сонячних генераторів. Зараз працюємо так само з бізнесом, які підготувалися і мали би можливість встановити незалежну енергосистему у вигляді сонячних батарей.
Також на території обласного центру є ще 8 незалежних модульних котелень, які можуть працювати та забезпечувати теплом містян. Крім цього, з 2022 року на Буковині реалізується обласна програма з допомоги підприємствам, щоб сприяти енергонезалежності бізнесу, каже Руслан Запаранюк. Програма передбачає компенсацію до 30% закупівлі енергообладнання, енергетичних сонячних установок, батарей тощо. У 2023 році було компенсовано понад 900 тисяч гривень, а у 2024-му – понад 200. Ці заходи допомагають підтримувати економіку регіону під час енергетичних викликів.
Також активно у нас працює одна біогазова установка на потужністю більше 1 МВт.
Це теж такий гарний приклад енергонезалежності. І зараз у нас основна ціль – це сконцентрована на тому, щоб ми пройшли стабільно весь опалювальний сезон 24-25 року. Рахуємо, що ми підготувалися досить стійко і ми пройдемо цей сезон. Якщо ще завдячуючи нашим Збройним силам у нас не буде, буде можливість захистити далі нашу енергосистему, тоді у нас буде все стабільно, все нормально і все буде успішно.
Голова Чернівціобленерго зазначив на брифінгу, що з початку повномасштабної війни робота енергетиків розділилась на виконання звичайних обов'язків та відновлення енергосистеми після обстрілів ворога.
Що стосується нашої звичайної роботи, у нас все виконано майже на 100%. Це у нас залишився один захід, це виконання капітального ремонту лінії 35-110 кВт. Я кажу, цей тиждень і на початок наступного тижня ми все виконуємо. Що стосується виконання іншого нашого напрямку, це інвестиційних програм, у нас також все виконано. В цьому році ми зробили два значних проекти. Перший проект – це реконструкція підстанції. Плюс по місту Чернівці ми <clears throat> замінили одне джерело живлення, при цьому це дало нам можливість встановити по ремонтній програмі 95 трансформаторів з переводом мережі живлення з 6 кВт на 10 кВт. Це взагалі для Буковини це майже прорив, тому що такого ніхто не робив раніше.
Аварійний запас також на 100% заповнений. Окрім того, Чернівціобленерго плідно співпрацює з міжнародними організаціями, які надають значну допомогу та підкладають плече у скрутних ситуаціях, каже директор Чернівціобленерго.
Тому я думаю, що і цей етап, якщо у нас будуть якісь складності, ми всі разом пройдемо.
Аліна Рябко, Теми тижня, ТВА.
Про приміщення колишнього тролейбусного депо, яке багато років пустувало, чимало дискутували, сперечалися, двічі його виносили на аукціон, утім продати так і не змогли. І ось ніби на черговій сесії міської ради вийшли на конкретне рішення по цій ласій ділянці у місті. Що придумали обранці, розповідаємо далі у випуску.
Чернівецька міська рада скасувала приватизацію території колишнього тролейбусного депо на проспекті Незалежності, яке планували продати для будівництва торгово-розважального центру. Таке рішення ухвалили на засіданні міськради 7 листопада. Нагадаємо, будівлі колишнього депо виставили на аукціон ще влітку цього року. З 2013-го цю територію та приміщення не використовують. На аукціоні планували продати 23 нежитлові будівлі та споруди площею у майже 7 тисяч квадратних метрів.
Йшлося про те, що там хочуть звести багатофункціональний торгово-розважальний та офіс-центри. Перший аукціон з приватизації об'єкта повинен був пройти у вересні. Утім, торги не відбулися, оскільки в одній із закинутих будівель спалахнула пожежа. Отож поліція відкрила кримінальну справу. Другий аукціон також не відбувся через відсутність учасників електронного аукціону. Як пояснив під час сесії депутат і голова комісії з питань бюджету та фінансів Василь Максимюк, оскільки аукціон з продажу не відбувся вдруге, його автоматично мали провести повторно. Утім, вже за вдвічі нижчою ціною.
В грудні 2023 року було прийнято рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності бувшого тролейбусного депо за адресою проспект Незалежності 129. Потім в першій половині 2024 року було досить багато розмов, в якійсь мірі навіть суперечок, те, яким чином приватизовувати цей об'єкт. Чи прямим відкритим аукціоном через на площадці Прозоро, чи інвестиційним конкурсом.
Зрештою, депутати зійшлися на тому, що об'єкт виставлять на аукціон, а виручені кошти поповнять бюджет розвитку, каже Василь Максимюк.
Під час того, коли вже об'єкт був винесений на аукціон, на превеликий жаль, ніхто з заявників за ціною 160 мільйонів не зареєструвався. Він повторно був винесений, так само заявників, бажаючих по цій ціні купити об'єкт, не було. Ми знаємо, що у відповідності до законодавства України, до положення Чернівецької міської ради про конкурс, якщо об'єкт не реалізувався з двох разів, то він автоматично виноситься на реалізацію з демпінгом 50%. Але на погляд членів бюджетної комісії, ціна сьогодні 80 мільйонів за приміщення, які там знаходяться, та земельну ділянку площею 3,7 гектара є досить мала і неадекватна. Якщо порівняти ціни, за якими продаються сьогодні землі, то порядок цін значно вищий в декілька порядків.
Підтримав недоцільність продажу об'єкта і депутат Михайло Шкурей.
Я послідовно виступаю завжди за недоцільність продажу, тому зараз теж буду підтримувати рішення бюджетної комісії. Але такий ласий об'єкт не повинен залишитися пустою дірою і не приносити користь для міської громади. Тому ви гарний господарник, Роман Васильович, і я пропоную все ж таки, щоб це був інвестиційний конкурс. Місто би виставило свої умови. Ці 700 робочих місць, які мають створитися на базі цього міста, нехай будуть створені. І то ПДФО, яке ми отримуємо від цих 700 робочих місць, за 5 років нам поверне вартість об'єкта. І ми будемо мати ті самі гроші, але цей комплекс з нашими вимогами, що хоче місто отримати, цей мол, цей великий конференц-зал, воно буде виконано. І це буде гарна інвестиція в місті. Нам не потрібно зараз отримати ці ні 40 мільйонів, ні 160 мільйонів. Нам треба дивитися на довготривалу перспективу, щоб місто мало від цього зиск.
Закликав скасувати аукціон і депутат, заступник голови комісії з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму Сергій Бостан. За його словами, торгово-розважальний центр буде інвестиційним магнітом та стимулюватиме розвиток міста.
Я неодноразово так само виступав за те, що потрібно проводити інвестиційний конкурс, а раз, якщо ми вже проводимо аукціон, то потрібно все ж таки там великий виставковий хол, де ми могли би проводити масові заходи, де можна було проводити великі форуми, виставки, бізнес-виставки, да, і інші заходи. Тому, звісно, я так само підтримую колег і закликаю проголосувати за скасування даного аукціону. А вже в наступному році, я думаю, що ми повернемося до даного питання і оберемо консолідоване рішення, яке дасть змогу нашому місту все ж таки справді мати гарну велику локацію, яка буде інвестиційним магнітом, яка буде стимулювати розвиток нашого міста, тому що це справді досить важлива і потрібна для перспективного розвитку міста локація, яку ми повинні розвивати.
Отож, у результаті обговорення депутати своїм рішенням скасували приватизацію об'єкта та більшістю проголосували за зняття його з аукціону. Аліна Рябко, Теми тижня, ТВА.
На щомісячній прес-конференції міський голова Роман Клічук розповів про нагальні питання, що турбують місто, про плани об'єднання обласної та міської дитячих лікарень, про те, коли все ж завершиться довготривалий ремонт вулиці Заньковецької, та про те, чи прикрасить Соборну площу новорічна ялинка цього року. Деталі далі у випуску.
Незакінчені ремонти в місті – питання, що турбує усіх чернівчан. Зокрема, на вулиці Марії Заньковецької капітальний ремонт розпочали ще весною і планували закінчити у вересні. Однак ремонт триває й досі і навряд чи завершиться до кінця року.
По заміні мереж це начебто встигли, а по відновленні це скоріше всього буде прийнято рішення перенести це на весну.
Розповів міський голова і про можливість об'єднання міської дитячої клінічної лікарні та Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні в надкластерний заклад охорони здоров'я. Зокрема, як зауважив Роман Клічук, об'єднання лікарень обговорюють вже рік, а однією з причин є зростання доходів лікарні після цього.
В кінці року, що ми маємо виділяти кошти на... Всі медики сходяться на тому, що об'єднати їх варто, тому що в обласної лікарні не вистачає хірургічного відділення, яке там має бути для надкластерності. Щоб він зробити хірургічне відділення, кошторис обійдеться в 100 мільйонів гривень, що в області немає. І ми розуміємо, що є певні відділення, Ну, я як гематологи онкологічно в обласній лікарні, яка потребує, що аби в цьому ж корпусі поруч знаходилось хірургічне відділення, яке є у дитячій лікарні.
Однак наразі тривають дискусії, який саме заклад приєднати. Крім того, є й певні юридичні перепони.
На сьогоднішній день по засіданню робочої групи було прийнято рішення розглянути питання, що обласна влада і міська є засновниками об'єднаної лікарні 50 на 50, але в юридичній площині поки що, наскільки мені відомо, це неможливо реалізувати. Тому що шукатимемо виходи якісь інші. А то, що їх об'єднувати потрібно, це факт.
Також міський голова розповів про плани святкування у місті прийдешніх новорічних свят. За його словами, під час війни варто відмовитися від пишних гулянь, облаштування святкового різдвяного містечка, в тому числі і від встановлення новорічної ялинки на Соборній площі.
Якісь такі елементарні речі, то ялиночки, вони однозначно будуть, вони будуть в парках, вони будуть у мікрорайонах, на бульварі чи в Садорі, а саме такої великої ялинки, святкової, у центрі міста. Ну, це буде прийматися знову ж таки, напевно, сесійно, бо це треба виділити кошти. Це, відповідно, треба виділити гроші на монтаж, на нові прикраси. Ну, я не думаю, що у залі знайдеться більше на це.
Анна Харабара, Теми тижня ТВА. Від сьогодні, 4 листопада до 1 грудня, повністю обмежать рух на вулиці Руській, на ділянці від вулиці Зеленої до вулиці Січових Стрільців. Там виконуватимуть роботи з заміни підземних інженерних мереж. Також із 4 до 25 листопада обмежать рух на вулиці Ярошинської, де проводитимуть капітальний ремонт вулично-дорожньої мережі. І до новин спорту. Масштабно, динамічно та захопливо. Саме такими словами можна описати традиційний турнір з карате «Чернівці Оупен», який цьогоріч став наймасштабнішим за всю історію його проведення. Вкотре Чернівці об'єднали найпотужніших спортсменів з усіх куточків України і не тільки, які протягом 2 днів боролися за призовий п'єдестал. Тож про турнір загалом, враження учасників та хто посів першу сходинку у загальнокомандному рейтингу цьогоріч, розповідаємо далі.
Цьогорічний турнір з карате Чернівці Оупен зібрав у столиці Буковини майже 700 учасників. Це спортсмени з усіх куточків нашої держави і не тільки. Вкотре порадували своєю присутністю і каратисти з сусідньої Молдови.
Це традиційний турнір для Чернівців. Що хочу відзначити, що в цьому році це максимальна кількість учасників за всю історію проведення. Це біля 700 чоловік. Дуже задоволені, що у нас є такий кількісний приріст учасників. Це підкреслює наш високий рівень, це підкреслює, що люди хочуть до нас тягнутися і приймати участь у змаганні Чернівці Open.
Головний суддя змагань каже, такі турніри є важливими етапами підготовки до всеукраїнських і міжнародних стартів.
Рівень змагань завжди, ті турніри, які проводить Чернівецька обласна федерація карате разом з Українською федерацією карате, дуже має високий рівень. Чернівці завжди приїжджають найсильніші спортсмени, дуже великий і такий рівень конкуренції в кожній категорії. Цей турнір, звичайно, дуже важливий для нас зараз в цей період, коли йде війна. І з багатьох куточків України сьогодні з'їхали спортсмени, да, із прифронтових регіонів, такі як Харківщина, Сумщина і так далі.
Позмагатися за титул найкращого до Чернівців приїхали і одеські спортсмени, які щороку є учасниками цих змагань.
Це дуже масштабний український турнір. Я зі своєю командою привіз около 30 спортсменів. Це маленькі діти в основі. Це дуже масштабний, крупний, крутий український турнір, на якому представлені дуже сильні команди та високий рівень. Такі турніри дають ріст молодим спортсменам, вони зростають, повишають свій рівень. Це дуже крутий турнір для українських молодих спортсменів.
Звісно, для спортсменів це чергова можливість зустрітися на татамі з потужними спортсменами та підтвердити свій високий рівень майстерності. Враженнями від змагань ділиться Тарас Моковійчук, який вже встиг провести три поєдинка і вибороти перше місце.
Ці змагання мені дуже сподобались. Хороша організація і багато учасників, було з ким побитися.
Для Тетяни, яка вперше змагається у новій категорії, це третій виступ на Чернівці Оупен і прагне вибороти чергове золото.
Зараз я буду перший раз змагатись в новій категорії. Мені недавно виповнилося 16 років, тому це новий досвід, нова категорія. Я дуже чекаю своїх поєдинків, тільки що розминалася і зовсім скоро буду битись. Я беру участь в цьому турнірі вже третій рік поспіль. Два рази в мене було золото, і тому сьогодні я також прийшла за золотом. Враження найкраще, тому що це найкраща організація, і мені дуже подобається тут перебувати як спортсменка, так і дивитися за тим, як б'ються інші.
Протягом 2 днів запеклої боротьби переможцями турніру в загальнокомандному рейтингу стали господарі та організатори змагань. Спортивний клуб «Лідер» вкотре довів свою першість серед 32 найкращих клубів України. Загалом цей турнір став останнім етапом перевірки спортсменів перед чемпіонатом України. До слова, саме чемпіонат України є першим етапом відбору до національної молодіжної та дорослої збірної, каже Олександр Пікулін. І незабаром він пройде саме у Чернівцях.
Хочу всіх запросити на чемпіонат України. Це дійсно буде сильно. Ви побачите кращих атлетів нашої країни, ви побачите і олімпійських призерів, ви зможете поспілкуватися із новоспеченими чемпіонами світу по молоді.
Запрошую всіх на наймасштабніший і найякісніший турнір з карате, який буде відбуватись в Чернівцях.
Чемпіонат України проходитиме з 14 по 17 листопада в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1.
Ще хочу зазначити, що в рамках чемпіонату України ми будемо святкувати 35-річчя Чернівецької обласної федерації карате в мистецькому центрі Миколайчука. Тому 14 листопада хочу всіх запросити на це дійство. Буде цікаво.
Аліна Рябко, теми тижня, ТВА.